Та-да-да-дам! Сьогодні в нас фініш. Ми показуємо вам керамічні реставрації в ротовій порожнині. Тому оцінюйте. Перед вами на фото пацієнтка максимально щирою усмішкою своєю, тому що зубки виглядають не тільки красиво, гармонійно, але замітьте, хоч вони досить світлі, але вони не кидаються в очі, вони не виглядають штучно. Ну і звісно ж, фото зблизька, щоб ви побачили всі моменти даної тотальної реабілітації. Зверніть увагу на стан ясен після фіксації. Зверніть увагу на бокові діляночки зубів. Все красиво, гармонійно. За допомогою даного контенту ми відкриваємо всі скелети в стоматології. Для того, щоб ви не переживали за те, чи сильно ми відпрепаруємо зуби, чи буде якісно прилягати кераміка, як вона буде виглядати, як це все планується. Ви все можете детально оцінити з допомогою наших фото та відео і приходити до нас з максимальною довірою. Тому чекаємо на вас, ваш RevoDent.